Люди, ну ви реально непереможні. Буквально вчора е, записав прямий ефір, де детально розповідав, на що потрібно розраховувати при замовленні авто із США, скільки що виходить, чому автомобілі не виходять в дванадцять тисяч під ключ і чому не буває по півтори тисячі доларів ремонтів під ключ. Пояснив формування цін на запчастини, на роботи, на фарбування і таке інше. І все одно на ранок вже маю купу запитань. Джип Cherokee дванадцять під ключ, Джип Cherokee дванадцять під ключ, п'ятнадцятого года, звісно ж, конечно, Dodge Journey там в дванадцять під ключ і так далі, і погнали. Люди, я не знаю просто, як пояснити вам ще, але, на жаль, формування ціни на сьогоднішній день склалося таким чином, що не виходять машини в дванадцять і в п'ятнадцять під ключ. Від п'ятнадцяти-шістнадцяти Jeep Renegade двадцятого плюс-мінус року — це єдиний бюджетний автомобіль, що можна розглядати в цьому бюджеті. Toyota Venza двадцять четвертого року півтори-дві тисячі доларів ремонту не буде і не буває. Аналізуйте.